За перші дні зернових жнив уже намолочено 134 тисячі тонн ранньозернових та бобових культур. До збирання приступили у всіх районах краю, запевняє начальник головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації.
Якщо аналізувати сьогодні всю ту аналітику, що в нас є, і початок жнивної кампанії, то я скажу, що на теренах Хмельницької області вона розпочато майже раніше на 10 днів. Жнива розпочато всіма вже районами. На 10 липня поточного року сільгосппідприємства всі активно включилися в цю роботу. От, по збиранню я вже говорив. І, зокрема, озимий ячмінь у нас обмолочено майже вже на площі 22 тисячі гектарів або 79% до прогнозу. Намолот складає майже 75 тисяч тонн при середній урожайності 37-38 центнерів з гектара. Це гарний показник. Всі райони, можна сказати, активно включилися і гарно працюють.
Якщо темпи жнив і надалі будуть такими ж високими, а робота злагодженою, то навіть за сьогоднішніх не вельми сприятливих погодних умов є шанс зібрати чималий урожай, запевняє головний аграрій краю.
Аналізуючи всі наші ті, можна прогнози і очікуючи валовий збір зернових культур, якщо, можна сказати, в 2010 році вал зерна був 2 мільйони 600 тисяч тонн, то в цьому році, я думаю, що ми його повинні перевищити десь 2 мільйона 800, 2 мільйона 900.
Тетяна Збараж, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.